Так, всім привіт! Знімаю відео про свій Ланос. Що я робив? У мене сталася така біда. Я поміняв бензонасос. Я купив його. Ось бензонасос Ланос. І він у мене взагалі не працював. І зараз тут, бачите, з собою ключі вожу. Всякі ящики, інструменти. Це перевірки акумулятора, всякі свічі, всякі, блін, ведешки, рідкі ключі, смазки мідні. До чого я веду, що от я ставили мене біля Болехова тянули. Спочатку до Відморшина з об'їзної, потім до Болехова знайомий, а там помогли. Я біля смітників став, що я взяв ось таку, сюди ставив бензонасос, виливав бензин, а потім назад зливав. Ось новий бензонасос видно. Я поміняв в інтернеті, як є, що міняти. Зразу кажу, це погано відходить, ці трубки, їх треба заправляти, вони дуже жорсткі. Ну, менше з тим, треба давати ось такої смазки або якогось масла, або рідкої смазки. Коротше, цей. Думав, що блоку. Блок у мене інакший, взагалі інакший блок. Що я робив? Коротко скажу. Продзвонив, там всі є запобіжники два в інтернеті. Зараз ми до них теж доберемося. Продзвонив, вони добрі. Тут напруга є. Тут все добре, нічого не закисає, ніякий, нічого не відвалився. Всі контакти, все йшло. Е, до блока теж йшло. Там блок інакший, зараз покажу вам, який у мене блок. Блок у мене інакший. Блять. Секундочку. Ось такого тонку блок у мене. Ось такого. Я думаю, вже кабель трекера у мене є. Є кабель трекер. Є ось така байда. Щоб продзванювати. Класна наклема в інтернеті, можете подивитися, може схочете, скажете обзор, огляд зробити, я зроблю. То можна через прикурювач, можна так. Є економний варіант зробити самому з проводів, вольтметра, деяких резисторів, діодів. Ось у мене з вами цей такий цвях заточений. Це я сам зробив. Я завдяки цій штуці пробирав сюди, напруга йшла. Тобто насос, я дав ключу, зараз доберемося до насоса. Йдемо під капотне пространство, простір. Ось сюди я ставив, ставиться сюди. Я ліз, відкручував, думав вже, блін, болтом, болт відкручував цей во. Він погано відкручує. Цей болт у мене зірвався, щоб ви знали. Оця релюшка відповідає за бензонасос. Оця відповідає теж за бензонасос. До цієї дивився, до цих двох перших теж ти казала дивитися. Дивився на масу. Тут, тут є маса прикручена. Маса добра і на моторі добра.
Цією штукою можна ставити на плюс, на мінус ставиш і перевіряєш, де плюс, де мінус, воно тобі висвічується плюс червоний, мінус цимо. Тут, ну, нажимаєш на кнопку, дається вольтаж. І також можна подавати правий бік плюс, цей бік мінус подаєш, нажимаєш кнопку. Та біда аналогічна, але це просто набагато дешевше зробити, хто шарить. І провід я зробив, треба ще з прикурювачем придумати. Тут в салоні, в салоні що? В салоні цих два запобіжника. Є. Блять. Відкручимо, подивимося. Ось тут пише. У мене польський. Де пише на цей аудіо. Ось. Е, Е М Ц п'ятнадцять Е М Ц. Цей. І F п'ять, п'ять, ну, коротше, п'ять F п'ять на десять ампер. Цей добрий. І на е, де той Е М Ц? І F, F сімнадцять на п'ятнадцять теж був добрий. Все добре, все запускав. Ну, все йшло. Просто банально, блядь, туди я вже примусово вийняв релюшку. Навіть на неї подавав, тут зараз вам скажу по релюшці. Е, тут приходить постійний плюс, а звідси має йти на бензонасос. Типу, звідси прийшов, пішов. Обмотка реле, це коли виключене, тут буде мінус, а коли включити, подасться плюс, і тут мінус подається на реле з, коротше, з, ну, з, з мозгів, З Б У. Так що, щоб ви знали, такий прикол, машина, зараз я вам покажу, заводиться. Все нормально. Но забрав з-під капота, тут ви бачите ці всі мої інструменти. Е, зараз я покажу, як вона заводиться. Я ще перед тим міняв датчик холостого ходу, дросельної заслонки, е, прочищав цей канал, прочищав цю трубку, що йде до датчика тиску, дивився, що думав тиск. Навіть цей датчик теж купив паливний, тиск по рампі. Купив ось сюди датчик колінчатого валу, він там є, хто в тому темі, що шарить його ось. Їх два штуки нових купив, блін. Думаю, блядь, один нахрен може цей куплю ще, блядь. От як. Купив купа датчиків. Тепер машина, блін, заводиться, зараз треба все поставити, зібрати, скрутити. Коротше, така тема. Бензонасос працює, звук, звук прикольний є. Дзищащий. У мене тут є така маса на пульті, як я говорив. Включаю масу і Все, відработав насосик і щеплення. І пускаємо щеплення. До п'яти секунд. Все. Я вже заводив. Все нормально працює. Та, напевно, або фільтр забився, або, блядь, і забився, моторчик згорів тому його рідному. Отакі всякі байди, блядь, купляв, що в мене є, і самому робив, щоб по мінімуму зробити. Коментуємо, лайкаємо, підписуємося. Що вам ще показати, дивіться огляди. Може, ще щось знімлю огляд на всякий, який у мене є інструмент. Кажіть. Всім дякую, всім па-па.